Да, трошки.
Наш сто тридцять сьомий батальйон був сформований з перших днів війни. Тримали оборону Борисполя, потім нас передислокували на район річки Трубіж, Переяславщина, і звідси ми почали вже бойовий безпосередньо шлях.
В двадцять третьому році після прийняття мною посади було поставлено завдання висуватись в липні місяці на виконання бойових завдань в ОТУ Харків, де батальйон перебував протягом двох місяців, виконував завдання, які покладені були на батальйон по обороні границі з Російською Федерацією. Батальйон виконав свої завдання, не відступивши. В вересні місяці батальйон був переміщений до ОТУ «Соледар», де виконував разом з дев'яносто третьою бригадою бойові завдання щодо штурмових дій, а також втримання території в районі населених пунктів Кліщіївка, Андріївка.
Дійсно, це було справжнє пекло. Були відчуття і страху, були і гордості потім за те, що ми зробили. Ну, це вже було потім.
Урочистий момент. Піднять прапор. Красота яка. Боже, аж мурашки по кожі. Клас. Уйобуєм.
Ми з першого дня показали, що ми можемо, і ми це зробимо. І штурмували, і оборонялися, і допомагали, і виносили поранених.
Позиції там дуже тяжкі. Це тяжкі, це, не знаю, ну, тяжчих я не бачив, скажімо так. Поняття позицій, лінії оборони там теж такої не існує. Тобто ти біжиш, упав там, де є нора, і обстріл переждав, ідеш далі. От, от, от таким чином. Якщо дощ, ну от ви самі розумієте, як там. Хлопці виходили по сім-вісім суток, десять навіть були за заход. Того, що були такі обстріли, якби ми заходили, заводили людей на три-чотири дні, то ми багато б не досчиталися б.
Так виглядить посадка.
Були на, на, этом, сам, на СПшках виходили. Виходили, вибігали, до, добирались. І зві... Тому що саме важке було це добратися туди і вийти звідти. Там, в принципі, можна було якось десь заховатися, всидіти, отстрілятися там. Ну, тобто, там більш так можна було більше вціліти. А сама дорога туди і назад, це було саме тяжке.
Тарас, де ти був? Шлялась десь. Падло под забор не Сердечник доганяй.
Зайти, вийти – це вже якби вершина айсберга. А за цим всім стоїть моральна, психологічна підготовка. Хлопці були ще <clears throat> підготовлені якби морально, коли самі прийшли в воєнкомат. Добре, що на протязі більше року у нас була можливість підготувати особовий склад до тих чи інших завдань.
Оце наша посадка, яку ти вилазь, зразу, блядь, прилітає.
Там були позиції кацапські, ті, що штурмовики відбили, а ми потім міняли штурмовиків на тих позиціях. Тобто, ну, якісь там нори елементарні такі, які перекри... перекриття було просто ветки, два-три слоя ветки, більш не було нічого. Міни, ну, які попадали в бліндажі, які не попадали, пролітали мимо. Якщо скидали навіть воги, бувало таке, що між ветками пролітали воги і попадали прямо в ці укриття.
Це прилетіло, пленку розорвало просто в хлам. Стекло. Дрони літають. Біля входу в'їбалося, аж побилося.
Перший наш вихід був в селище Андріївка. Тобто ми якраз попали в той момент, коли за залізницею штурмували. Ми заходили на ті позиції, котрі штурмовики відбивали у росіян. Ми займали ці позиції і стримували ворога, щоб він не забрав обратно ці позиції. Важко було дуже, тому що інтенсивність вогню була найщільніша. Як з нашої, так і зі сторони росіян вогонь не прекращався ні на минуту.
Добрий ранок на
Я такого не бачив ніколи. Тобто, навіть ми вже будучи були в Кліщіївці, тобто ми теж були з штурмовиками, але такого, як в Андріївці, не було. Дрони ведуть тебе постійно. Тобто ти йдеш, над тобою висить російський дрон, і він веде цю групу, і міномети постійно криють ці групи, котрі заходять на позицію.
За залізницею було дуже важко, тому що ворог насипав туди. Прийшли на наші позиції. <laughs> Хлопці одразу сказали: сховай лопату, бо це небезпечно. Як тільки ти її достаєш і починаєш щось робити, то це як червона тряпка на бика. Намагалися, ну, хто як міг, заховатися на норах, так би мовити.
Вот такі от тут у нас апартаменти. Я там норку вирив, мишка лазить.
Зі своєї сторони намагаємося не, не тільки вижити, а й ще й е, якось тримати позиції, е, слідкувати, щоб ніде не йшов ворог.
Кацапи лізуть, кацапи наглі, кацапи бачать, в кацапів до хера всього.
Сектори, сектори контролюйте, якщо є можливість, я прийняв. Дело в том, що по бугру хуярять, там де ми, вони по нам хуярять. Вон за вісімнадцять лягло біля бугра, біля них.
І на сьогоднішній день ми виконуємо такі самі завдання, як і штурмові батальйони, як бойові бригади на передку. Не один наш військовослужбовець не відмовився і не, не виконав завдання, які були поставлені перед ним. А деякі завдання виконували набагато краще.
Ми воювали однаково, що бригадні хлопці, що ми, ми виконували одну і ту ж задачу, неважно, що Т Р О, що ти з, з бойової бригади, є поставлена задача, її треба виконувати, все.
Хлопці, які були з нами, які стояли на передніх краю, це титани, це хлопці з великої букви, і вони не боялися, вони розуміли, що ну, позаду них вже нічого немає, треба стояти до кінця.
Іду до хлопців.
Промінь на связи, все нормально, Димася.
Отак, маши рукою.
Рукой помаши.
Здесь полная, блин.
Да нормально все.
Там нора наших хлопців. Це наша нора, бля. Отак тут усе перекошено. От така от красота в нас, бля. Це підаси спять, там ще вони шакали, б хотіли їм земельки. Так що отак от лапушки живе.
Це не та війна, яка була в п'ятнадцятому році. Зараз набагато важче, ніж було тоді. Раніше за тобою ніхто не спостерігав з неба. <laughs> Можна було десь вкритися або, ну. Ну, нам була поставлена задача зайняти е, рубіж і тримати оборону. Хлопці теж вже багато днів там знаходились, хто сім днів, хто десять днів, і їх треба було міняти. Всі зразу ми не можемо зайти, зайти підрозділом, взводом або відділенням не можна зайти. Нам кажуть, там треба чотири людини на сьогодні.
В- Ну, збираємося, вирішуємо, хто піде в цій першій четвірці, в другій, четвертій. І з проводником в певний час, це зазвичай було або сутінки, або вночі. Бо вдень е, ну, ніхто не їздив. Вдень ніхто не їздить, бо до позиції треба йти чотири-п'ять кілометрів. І евакуація поранених проводиться тільки теж коли темно.
Я виходив своїми ногами з двома хлопцями з дев'яносто третьої. Честь їм і хвала за те, що вони знали, як іти, бо там дуже небезпечно виходити не тільки через міни, які прилітають з мінометів, а й міни, які протипіхотні і протитанки, на які можна нарватися.
У мене в підпорядкуванні три медика, три взводи, в кожному взводу свій медик. То ми створили таку круту команду медиків, у нас, в принципі, всі дуже дружні. Як ми поїхали на бойові, я майже не спала. Мені там просто не вистачало сну і ліків. Ліків, тому що в мене було за день більше десяти акубаротравм хлопців, які були контужені. Ми вдень відкапували хлопців, вночі я їздила на стабпункт, забирала своїх хлопців або відправляла далі. Було дуже тяжко, коли мої медики пішли на нуль, і я залишилась сама. Сама на всю роту, на дев'яносто чоловік, і в мене залишились хлопці, яких капати треба, їздити з ними, треба було і соматично, і це, і я розривалася, не знала, що мені робити.
Доброго вечора. Ми з України.
Там на, на нулю основна задача – це якщо побратим ранений, його звідти забрати, евакуювати, а вже в тилу їх, їх забирає стабілізаційний пункт. Евакуація проходить е, десь приблизно в п'ять шляхів, якщо е, боєць поранився на самому, в самій сірій зоні, де ми, ну, на, на СПХах, вони повинні за допомогою інших бійців бути евакуйовані десь приблизно кілометр в першу захисну точку, потім від неї пройти назад ще одна посадка, потім ще два кілометри, ще посадка. Тобто такий шлях займає десь приблизно шість кілометрів з перервами. Тобто евакуація бійця може займати там години, три-чотири години. Якщо важкий, то виносять побратими, ризикуючи своїм життям, виносять на носілках весь цей шлях.
Я був на позиції в групі евакуації. Ми займалися пошуками двохсотих. Це відбувається так. По рації виходять на нас, кажуть піти в таку-то точку, там должна лежати двоєчка. Приходимо, знаходимо, доповідаємо, описуємо, нам повідомляють, він не він, якщо він, то його запаковують, якщо не він, то продовжуємо пошуки далі.
Дуже важко це, коли побратимів виносять. Це просто якось мене, мені це дуже важко.
Це ж все ж людське життя. До нас там хтось стояв і тримав ці п'ятсот метрів, сто метрів.
Дуже важко осознавати просто, що якщо тебе тут, ну тут ти загинеш десь в якомусь лісі, в ямі, ні за що. Воно просто туди-сюди пригає всі триста-п'ятсот метрів. Ну, але ти стоїш і розумієш, що в тебе зліва хлопці, справа хлопці. Ну, не можна допустити прориву.
На троєчки, на два часа.
О, дивись, АГСом должны ложить вот сюда. Вот тут вот уже наши, бля.
Дві черги, дві черги, ми спостерігаємо.
Сейчас. Во, бомба, бомба, то, что надо, то, что надо. Сейчас узнаю. Картограф, картограф ветру, как лег, как лег.
Ідеально, ідеально.
Честь і хвала е, хлопцям, які остались на полі бою. І честь і хвала всім, хто вижив. Я вдячний всім хлопцям, що я з ними служу. Все.
Все, закончилось. Она расстроена. Пішли далі.